Україно, ти чудова, весела, ти скрізь розсіяєш міста і, різно, і різні села. Україно, ти мов чуйна дитина, ми з тобою на землі, одна спільна родина.
Україно, ще багато з чим можна тебе порівняти. Все знає Господь, що дає тобі свої благодать. Чистая діво, святая покрову, дай всім людям жити, всім жити в любові. Боже наш небесне Отче, дякуєм тобі за сонце і за весь білий світ, за повітря, воду, хліб, за одежу, теплу хату, і за маму, і за тата, за чудовий рідний край і багатий урожай. Ти райська квітка посеред квіток, найкращая мати для всіх діточок.
Хто ти, хлопчику маленький?
Син я України неньки, українцем я зовуся, тою назвою горджуся.
А по чим тебе впізнаю?
По українському звичаю в мене вдача ще я сміла, і відвага духу й тіла, і душа моя здорова, українська в мене мова.
Хто ти, дівчинко мала?
Українка молода,
А по чим тебе впізнаю?
українському звичаю.
Жовті ниви, сині гори, жовто-синій прапор. Нам буде допомагати Господь Бог і Божа Мати.
А я вдягнуся у неділю вишиту сорочку, у червону спідничину і коралі на шнурочку. Заплету я свої коси і візьму віночок з рут, що Васильком заквічає, чи від мене краще й бути, а на носі чоботята червоненькі, сап'янові я маленька українка, будьте всі мені здорові.
Ой, розвився дуб зелений в полі край долини. Зібрався козак молоденький в похід України. Збираємося, дівчатенька, по отой горбочок, на козаченьків поглянемо останній разочок. Гей, там на горі січ іде, ей, малина війська несе, ей, малиновий, наше славне товариство, ей, маршируй, раз, два, три, ей, малина війська несе, ей, малиновий, наше славне товариство, ей, маршируй, раз, два, три. То козак на запорожець, славний лицар з давніх днів, що мов грім і падав з хмари на народних ворогів. Там, де степ шумів, як море, де хилилася трава, де гуляли дикі звірі, поховались татарва. Щоб від кривді рятувались і народ в годині злі, там преславні запорожці з ворогами йшли у бій. Козаки – це сильні люди, козаки безстрашні люди, козаки борці за волю, за народну щасну долю. Козак чесна, смілива людина, найдорожча йому Україна. Козак слабкому захисник, цінувати побратимство звик.
Я козак і ти козак, я вояк і ти вояк. Щоб в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні. Ми хоробрі вояки, побратими козаки.
Гей, козак козаченко, ти хоробрий серденько, ой міцні у тебе руки, ворогами для науки. Ще охота у вас є? Так, козацька кров у нас є! Будемо битися? Будемо до загину! А за кого? За Україну!
Раз, два, голова, щоб трималася на в'язах. Ми тренуємо всі м'язи. Три-чотири, руки в ділі, раз кулак, два кулак, бий сильніше, козак. Щоб триматись на коні, треба ноги нам міцні. Сильні ноги, дужі ноги, не злякають нас дороги. Підем разом у присядку, це найкраща є зарядка. А що, козаки, дайте слово сказати. Чи не час до казана куренем сідати? Куліш, каша, галушки, хрінь, часник захопить дух. Козак любить попоїсти, аж тріщить його кожух.